Добрий вечір, шановне панство. Хочу зняти зараз годування, середина травня. От приступаю я годувати сімейні нутрії. Починаємо з того, що нутрії випрошують в мене щось, щоб я їм щось дав. Я, звичайно, зараз не маю що давати, не хочу. І беру, ось маю тут штиль від лопати поломаної і чищу годівницю, щоб зараз кинути гранулу. Гранули зараз тут є 5 самок, один самець. Перший я давав 600 грам гранули, зараз даю десь 500, може трошки більше. Розкидаю, щоб вони не сварилися. Далі, дивіться, бачите, кухонні відходи. Жінка зробила салат олів'є. І тут і огірок квашений, і морква, і що тут ще є, очистки картоплі, якась цибуля гнила, напевно, кинула сюди. Ось і то все йде нутріям. А нутрія, дивіться, як вони в мене вміють просити то все. Ну, я їм зараз бавитися не буду. Зараз я їм то даю. Так. Ну і при будь-яких розкладах нутрії отримують в мене, оскільки ще є соковиті корми. З соковитих кормів у мене осталася лише картопля. Я чищу ті паростки і розрізаю на 4, 8 або 8 кусків, дивлячись від розміру. Ну, а тут одна виходить, просить мене. І кидаю я їм 4 картоплини, 4 зранку, 4 ввечері. І кухонні відходи йдуть, в принципі, лише тим самкам, які будуть тут народжувати. В клітках нутріям, то я даю пів картоплини, ну, на добу по одній картоплині. Самка, яка в клітці є, яка має народжувати, вона цілу картоплину зранку і ввечері отримує.
Так. А далі основним кормом, не основним, а основним добавленим кормом. Бачите, гранулу вони кинули, гранули не хочуть. Хочуть соковитих кормів. Ще й води треба набрати буде, напевно. От. Ні, вода є, все нормально, зранку набрав. Так, ну і все. Зараз. І ось трава. Зранку накошена, зранку я дав і кидаю в різні кінці вольєру кидаю траву, щоб нутрії перекусили собі травою. Ну і на тому вечірнє годування закінчилося, <clears throat> оскільки гранулу я зранку норму їм накидаю і ввечері просто їм ще кидаю гранулу. Зранку я даю приблизно 400 грам гранули. На вечір даю десь 500, трошки більше 400 і ввечері трошки більше 500 грам гранули. Ну і нутрії помаленьку ростуть. Будемо чекати нутринят. Ну, очікування десь на червень місяць, а по факту будемо бачити, чи то буде в червні, чи то буде в липні, чи то буде ще в кінці травня, бо там он десь зліва друга, я не знаю, чи вам видно. Зараз я гляну. Не видно її. Зараз я візьму. От. То більше я часу готував то, щоб зняти, ніж, дивіться, ось такому там он де є от того самочка, вона є дуже-дуже. Ось там, от вона. Вона є дуже широка. Ну і друга на виході буде ось, напевно, срібна самка, бо вона дуже худюща після того, як народила, відгодувала малих, то вона дуже худюща була. І маємо тут самця. Ну і дві самки в мене з них народило. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.